Вітаю вас на телеканалі НТК. «Події дня» четверга, 17 січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Маєш талон, в автобусі можеш їхати безкоштовно.
Як і в минулому році, 60 талонів видається для пільгових категорій.
Найстарша мешканка Ценяви Катерина Томенчук відзначає 95-річчя.
Тільки жити, як я ще наробила.
У Коломиї відбувся майстер-клас, навчали розфарбовувати їстівними фарбами медові пряники.
Це цікаво. В мене має вийти ялиночка.
Отож, тепер про це та інше більш детально. Маєш талон, в автобусі можеш їхати безкоштовно. Коломияни, які мають право на пільговий проїзд у громадському транспорті, можуть звернутися у центр надання адміністративних послуг, що на вулиці Привокзальній. Там, власне, їм дадуть талони. Нагадаємо, торік містяни вже ними користувалися. Досвід, на думку чиновників, виявився вдалим, тому цю практику продовжують.
Уже третій рік поспіль у бюджеті Коломиї передбачені кошти для відшкодування витрат, які несуть місцеві перевізники, оскільки державний бюджет з 2016-го припинив виплачувати кошти для відшкодування пільгових перевезень, розповідає начальник департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук.
У 2019 році на ці витрати передбачено 2,5 мільйони гривень. Як і у попередніх роках, право безкоштовного проїзду в міському транспорті будуть мати такі категорії пільговиків, як особи з інвалідністю внаслідок війни всіх груп, а також учасники бойових дій. Окрім того, особи з інвалідністю першої, другої групи, а також особи, які супроводжують особу з інвалідністю першої групи, дітки з інвалідністю, а також один із батьків, який супроводжує дитинку з інвалідністю. Окрім того, право безкоштовного проїзду по території міста будуть мати громадяни, які потерпіли від аварії на Чорнобильській атомній електростанції і віднесені до першої категорії. Окрім того, теж потерпілі громадяни від аварії на ЧАЕС, які є ліквідаторами і віднесені до другої категорії.
Ці люди, щоб безкоштовно їздити в громадському транспорті, мають лише показати водієві посвідчення. Інші пільгові категорії, зокрема особи з інвалідністю третьої групи, незалежно від причини інвалідності, діти з багатодітних сімей, учасники війни, пенсіонери за віком повинні мати спеціальні талони.
Щороку виготовляються талони, і я, власне, хочу на цьому звернути увагу, що ті талони, які не були використані у попередньому році, до розрахунку не приймаються. Як і в минулому році, 60 талонів видається для пільгових категорій, і ними можна скористатися протягом цілого 2019 року. Дуже часто говорю, що цих є талонів замало, як і в попередніх роках, так і в 2019 році будуть діяти пільгові маршрути, де для безкоштовного проїзду достатньо буде показати тільки пільгове посвідчення. Хотіла би звернути увагу особливо для пенсіонерів, які отримують пенсію за вислугою років чи в разі втрати годувальника.
Даний вид пенсії дає право тільки дострокового виходу на пенсію, але право пільгового проїзду безкоштовного даний вид пенсії не дає. Тому, власне, пенсіонерам за віком чи, перепрошую, за вислугою років, чи в разі втрати годувальника можу рекомендувати скористатися тільки пільговими маршрутами. Компенсаційні талони видаватися не будуть.
Скористатися безкоштовним проїздом можуть і мешканці 5 населених пунктів, які приєдналися до Коломиї, розповідає Людмила Яремчук, на таких умовах, як і коломияни. В Коломиї право на пільговий проїзд у транспорті мають трохи більше 13 тисяч мешканців, а в 5 населених пунктах, які приєднались до нашого міста, 1,5 тисячі. Талони вже видають.
Розпочато видача талонів у селі Шепарівці. Вони є наші, так само мають право пільгового проїзду, тим більше, що вартість компенсаційного талону як для жителів села Шепарівці, так і для міських наших жителів є та ж сама 4 гривни. 23 січня видача талонів вже буде проводитися жителям сіл Воскресенці. Щодо інших сіл є оголошений конкурс на здійснення перевезень перевізниками. Після того, як буде проведений конкурс, буде заключено договір із тим перевізником, який його виграє, і відповідно талони будуть видаватися теж у селах Томачик, Іванівці чи Сачівка.
В Коломиї талони на 2019 рік почали видавати ще наприкінці грудня. За цей час їх уже отримали 4 тисячі містян. Всі, хто ще цього не зробив, може звернутися у центр надання адміністративних послуг, що на Привокзальній. Саме там і видають талони на безкоштовний проїзд у громадському транспорті.
Впродовж різдвяних свят народний депутат України, лідер фракції «Самопоміч» у Верховній Раді Олег Березюк перебував на Прикарпатті. Щоправда, обранець не лише святкував, а й спілкувався з людьми та вирішував важливі для громад питання. Відвідав політики Коломию. Тут Олегові Березюку із дружиною Уляною коломийські друзі провели екскурсію музеями. А ми розпитали нардепа про враження від Гуцульщини та що нового варто очікувати від їхньої політичної сили у 2019-му.
Олег Березюк каже, що Карпати завжди приваблюють своєю могутністю, а особливо в час величних свят. А ще це один з небагатьох регіонів в Україні, який навіть у повсякденному житті зберіг автентизм. Обранець побачив, що покутяни та гуцули живуть давніми традиціями. Це стосується віри, майстерності, мистецтва. Завдячуючи горянам, Україна збереглася як держава.
Історичний факт є те, що радянські війська, радянська влада, ця комуністична система дуже довго заходила в Карпати. Карпати і люди, звичайно, в першу чергу опиралися цьому до 70-х років. А потім вони змінили тактику. Вони почали інвестувати в культуру, бо побачили, що для гуцулів це є частина життя невід'ємна.
І це дозволило їм зайти глибше.
Політикові прикро, що зараз кошти у бюджеті на культуру мізерні, особливо недофінансовуються гірські райони, де й так виживати складно. Це призводить до того, що населення покидає свої землі.
В верховинських селах, не тільки Верховинського району, а в високогірних селах закриваються клуби за недофінансуванням. Закривається частина діяльності людей. Цю частину етносу, традиції і індустрії, адже мистецтво є індустрією на сьогоднішній день в світі, треба не то що зберегти, її треба підсилити державною підтримкою. Без цього в Карпатах вижити непросто, адже високогір'я – це випробування. Не тільки випробування фізичні, але і випробування економічні.
Під час зустрічі в гірських селах політик напрацював низку важливих питань. Вони спільно з Верховинським осередком самопомочі будуть це вирішувати.
Село Ільці Верховинського району. Перед Новим роком під ялинку НКРЕКП, в лапках незалежна інституція, яка встановлює тарифи, скасовує нічний тариф на електроенергію, який є значно нижчий за денний. Заходимо в школу, і керівник школи нам каже, а я тепер не знаю, як опалювати школу, адже ми вклали гроші в енергетичну ефективність і вночі нагріваємо воду, а протягом дня використовуємо тепло для огрівання приміщень. На сьогоднішній день це в 4 рази дорожче.
Особливо у Карпатах Олега Березюка вразили майстри, котрі виготовляють унікальний музичний інструмент трембіту. Але й тут політик побачив негаразди.
Трембіта – це не простий інструмент, це інструмент духу і такого архаїчного, такого, який тримає і здоров'я, і метафізику. Ця ниця адміністрація виконавча, вона не може знайти 2000 гривень для того, щоб заплатити майстру і зробити трембіту для колективу, який чи не єдиний залишився. І цей колектив, працюючи тяжко, працюючи не на роботі, а працюючи ще маючи додаткові, щоб вижити, збирається і купує сам за 2000 гривень цю трембіту. Це є злочин.
Гуцульська коляда, пісня, співанка, справжні троїсті музики, запальні танці, гуцульське весілля, театральне мистецтво, гірські однострої, диво вироби народних умільців. Оцей гуцульський світ незабутньої культури предків може забезпечити успішне майбутнє не тільки горянам, а й Україні. Варто лише надати регіону відповідну державну підтримку, вважає Олег Березюк.
Сільський голова грає на бубні, депутат обласної ради колядує. Так у Ценяві відсвяткували день народження найстаршої мешканки. Катерині Томенчук виповнилося 95. Вона усе життя пропрацювала у колгоспі на фермі, а ще донедавна тримала господарку вдома. У свої 95 бабця Катерина майже не приймає ліки і лише кілька років тому переїхала жити до племінниці. Таємницею довголіття ділилася із нашими журналістами.
Вулиця Нова у Ценяві. Саме тут ось уже 4 роки мешкає найстаріша жителька села Катерина Томенчук. Раніше жінка жила самостійно, доглядала господарство, корова, поросята, кури, город. Тепер мешкає у племінниці, адже дітей немає. Тут їй затишно, як у рідній домівці, каже Катерина Томенчук. Аби не було нудно, бабця Катерина дивиться телевізор, допомагає готувати їсти. Насамперед чистить картоплю, а ще в'яже шкарпетки. Каже, не думала, що дочекається 95-річчя, адже дуже важко працювала.
Я сама не думала тільки жити, як я се наробила.
Катерина Томенчук народилася 17 січня 1924 року у селі Ценява. Тут проживає й досі. Окрім неї, батьки мали ще четверо дітей – троє синів та ще одну доньку. 35 років Катерина Юріївна працювала у колгоспі на фермі. Пригадує, навіть одного разу її, як передову працівницю колгоспу, відправили у складі делегації на сільськогосподарський з'їзд у Москву. Окрім постійної роботи у колгоспі, Катерина Томенчук доглядала худібку вдома.
35 років. 15 років корови доїла, а відтак біття обходили. Не було коли попоїсти. А?
А ще Катерина Томенчук майже не приймає ліки, розповідають родичі. Вона мало їсть, а найкраща профілактика захворювань – 20 грамів горілки, каже бабця Катерина.
Ай, все, цокнулися. Все.
З 95-річчям Катерину Томенчук прийшли привітати поважні гості. Серед них депутат обласної ради, голова Матеївецької ОТГ Петро Книшук. Він традиційно вітає довгожителів Коломийщини, адже каже, для цих людей важливе наше пошанування.
Я щиро дякую вам за ту велику працю, яку ви робили у нашому селі, адже ви все своє життя у сільському господарстві. Тому це є важка була у вас, виснажлива праця, але вона вам не пошкодила, тому що ви, ще бачу, добре так виглядаєте на свій вік. Тому від себе особисто, від депутатського корпусу щиро вас вітаю. Я зичу вам здоров'я, миру і добра. Я хочу побажати вам, щоб ми ще з вами справляли сторіччя.
Вітає Катерину Юріївну і депутат Коломийської районної ради Олег Томенчук. Він бажає іменинниці здоров'я і дожити як мінімум до 100 років.
Побажати вам міцного здоров'я, цього світлого, чесного, доброти, спокою в серці.
До слова, у Ценяві мешкає понад 1600 людей. Катерина Томенчук поки найстарша в селі. Вже навесні матимуть ще таку ж ювілярку, розповідає сільський голова Богдан Томенчук.
95 – це не так дуже мала цифра, це цифра велика. Але ми би хотіли ще прийти через 5 років, коли вам буде 100 років.
А
Ну, Бог дасть. Як вам Бог дав, що ви пережили війну, перенесли голод, робили все своє життя у колгоспі, не маєте сама, не мали сте нікого.
Після привітань до святкового столу для ювілярки рідні підготували смачний торт, а також веселу коляду. З Синяви Ольга Гириджук, Андрій Флоря. Події НТК.
Малювати їстівними фарбами на медяниках навчали дітей Коломийщини. Майстриня Руслана Боднарук провела майстер-клас для охочих у Центральній районній бібліотеці. Кондитерка відкрила таємниці, як випічку робити не лише красивою, а й смачною та корисною.
Я роблю пряник.
Семирічна Владислава з Ковалівки розфарбовує запашний медяник. Із їстівних фарб дівчинка створює справжній кондитерський шедевр – новорічну ялинку.
Фарба кольору зеленого. Я нанесла її на пряник. Це цікаво. В мене має вийти ялиночка.
Такі майстер-класи для дітей Коломийщини вже не вперше проводить кондитерка, власниця творчої майстерні «Медові пряники» Руслана Боднарук. Випікає та розфарбовує печиво жінка уже 5 років. Розповідає, за цей час виготовила тисячі медяників для рідних та друзів. Ну і, звичайно, на замовлення.
Люди хочуть чогось свіжого, нового, незвичайного, хочеться якоїсь казки.
На своїх майстер-класах майстриня вчить розфарбовувати вже готові медяники, які випікає у своїй майстерні. Каже, усі інгредієнти екологічно чисті та корисні.
Медові пряники, сама назва вже говорить, що там є мед. Мед використовую з власної пасіки, дуже смачний.
Пряник пахне гарно.
Руслана Боднарук продовжує: важливо працювати з якісними фарбами.
Фарби всі їстівні, використовую фарби тільки найвищої якості.
Майстриня каже, процес розфарбовування пряників дуже цікавий, а тому і дорослих, і тим більше дітей це заняття так захоплює.
Я сама вже от скільки років займаюся, і мені все більше і більше це подобається. Тому дітям така робота надзвичайно цікава.
Руслана Боднарук продовжує, для дітей такі заняття не тільки цікаві, а ще й корисні.
І моторика рук, і фантазія розвиток. І ми вчимося, як запаковувати, щоб зробити такі подарунки для своїх рідних, близьких.
Цього разу майстер-клас відбувся в Центральній районній бібліотеці. Його організували працівники закладу. Кажуть, напередодні і впродовж новорічно-різдвяних свят намагаються відкрити для своїх відвідувачів нові цікаві заняття. Нещодавно виготовляли новорічні іграшки з пластикової канви, стрічок та кульок.
Хай діти попробують настрій різдвяний, новорічний, хоч вже свята підходять до кінця, але щоб дітей продовжувалася така різдвяна атмосфера.
У найближчому майбутньому відвідувачів Центральної районної бібліотеки навчатимуть ще й дідухи виготовляти. Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події НТК.
19 січня у Коломиї на площі Відродження відбудеться святковий різдвяний концерт «Щедрий вечір, добрий вечір» за участю гуртів колядників та церковних хорів міста. Початок о 14 годині. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось завтра. Хай щастить і до зустрічі!